Як розмістити будівлі та споруди на власній земельній ділянці, щоб не порушити з одного боку норм, з іншого, щоб не виникло конфліктів із сусідами, а також щоб не було жодних проблем при оформленні будівельного паспорту. Вітаю! Мене звати Юрій Брикайло, я адвокат. Ви на каналі DREAMDIM.UA, новини та аналітика у сфері містобудування та нерухомості. В цьому відео я розповім про відстань, яких потрібно дотримуватися як при новому будівництві, так і при реконструкції, добудові, наприклад, нових господарських будівель та споруд. Я розкажу вам про відстані до меж, яких потрібно дотримуватись, про протипожежні розриви, які мають бути між будівлями та спорудами на сусідніх земельних ділянках, а також про охоронні зони як ліній електропередач, так і газопроводів, а також про інші обмеження та відстані, які є важливими при плануванні забудови земельної ділянки. Говорити ми з вами будемо про земельні ділянки для індивідуального житлового будівництва, про садові земельні ділянки та про дачні. Основним документом, який регулює відстані при забудові, є ДБН планування та забудова території, який набрав чинності 1 жовтня 2019 року. Саме цей ДБН встановлює відстані до меж, відстані між будинками на сусідніх земельних ділянках, відстані до червоних ліній, відстані до інженерних мереж, а також навіть відстані до дерев та кущів, які ви плануєте висадити. Як ми бачимо, є дуже великий обсяг інформації про відстані, тому я вирішив його розбити на блоки. Але перед тим, як перейти до першого блоку, я хотів би звернути вашу увагу. В мережі є дуже-дуже багато картинок, на яких намальовані будинки, дерева, господарські будівлі та споруди і нанесено відстані. Проте в 90% випадків нанесені там відстані не відповідають чинному ДБН планування та забудова територій. Тому я раджу вам не орієнтуватися на такі картинки, а все ж таки перевіряти інформацію згідно чинних ДБН, для того, щоб у вас не виникло проблем при забудові. А тепер давайте перейдемо до першого блоку – відстані до межі. Згідно чинного ДБН планування та забудова територій, для нової садибної та дачної забудови від межі слід відступати не менше 3 метрів. Також ДБН містить інше положення, що у випадку сформованої вже забудови мінімальна відстань від межі повинна бути не менше 1 метру. З першого погляду все зрозуміло, що у випадку, коли йде повністю нове будівництво, потрібно відступити 3 метри, а у випадку, якщо є якась сформована забудова, 1 метр. Проте, оскільки ні термін сформована квартальна забудова, ні термін нова забудова не визначаються ДБНом, то на практиці органи містобудування та архітектури трактують ці положення наступним чином. Якщо навколо вашої земельної ділянки вже здійснено забудову сусідами, наприклад, стоять будинки, господарські будівлі та споруди, то ви можете відступити від межі 1 метр, але виключно за умови, що при цьому не буде порушено протипожежні розриви. Про них я розповім в другому блоці. У випадку, якщо навколо вашої ділянки абсолютно пусті земельні ділянки, то органи містобудування та архітектури при погодженні вам будівельного паспорту будуть вимагати відступити мінімум 3 метри від межі.
Тепер я вже сказав про протипожежні розриви, і давайте перейдемо до цього другого блоку, можливо, такого по важливості, як і відстані до межі. Це протипожежні розриви. Це відповідно відстані між будівлями та спорудами на сусідніх земельних ділянках. При визначенні цих відстаней в ДБН йде посилання на ступені вогнестійкості будинків. Для того, щоб всі ці деталі зараз тут не описувати і не заплутувати вас, я скажу так, що зазвичай, скажімо так, традиційний або стандартний будинок, який будують в Україні, він буде відноситись до третього ступеню вогнестійкості. І, відповідно, відстані між такими будинками мають становити за загальним правилом 8 метрів. Отже, повертаючись зараз до відстаней до межі. Якщо сусіди навколо вас вже забудувались і вони знаходяться, їх будівлі та споруди, більше ніж в 7 метрах від межі, то вам дійсно можуть дозволити розмістити ваш будинок або ваші господарські будівлі та споруди всього за 1 метр до межі. Тепер, повертаючись до протипожежних розривів. Вони за загальним правилом, як я вже сказав, для звичайних стандартних будинків складають 8 метрів. Проте вони можуть бути зменшені. Наприклад, у випадку, якщо в сусідів і у вас глухі стіни, немає ні вікон, ні дверей, можна зменшити на 20%. Проте вони можуть бути так само і збільшені на 20%, якщо ваш будинок має два поверхи і горищний дах, і зверху горючі матеріали, наприклад, бітумна черепиця, то ця відстань має бути навіть збільшена на 20%. Як бачимо, є дуже багато різноманітних нюансів, про які можна розповідати годинами. Тому я вам раджу прочитати окремий матеріал, який я написав, окрему статтю на сайті DREAMDIM.ua. Я дам посилання на всі матеріали, на всі ДБН, на всі норми в описі під цим відео. Давайте зараз підведемо підсумок щодо відстані до межі. Мінімально 1 метр або 3 метри, в залежності від того, яка забудова навколо вас, чи вона є, чи вона відсутня. Щодо протипожежної відстані між, наприклад, будинком сусіда і вашим, за загальним правилом це буде 8 метрів. Проте може бути 6 і навіть менше. Але це дуже велика рідкість. Тому давайте візьмемо за таку основу, що це буде 8 метрів. Третій блок. Відстань від вулиці або від червоних ліній. У випадку, якщо в вашому населеному пункті містобудівною документацією визначено червоні лінії, то при розміщенні будинку вам слід відступити від червоних ліній 3 метри у випадку, якщо вулиця житлова, і 6 метрів у випадку, якщо це магістральна вулиця. Дізнатися про наявність чи відсутність червоних ліній та де вони проходять, а також про тип вулиці ви можете з містобудівної документації, яка за законодавством має бути відкритою та загальнодоступною. Проте реалії такі, що дуже часто вам треба буде звернутися до органу містобудування та архітектури і отримати відповідну довідку або витяг, щоб побачити наявність чи відсутність червоних ліній і тип вулиці.
Поруч із цим в ДБН є норма, яка говорить, що у випадку реконструкції відстань від червоної лінії може бути до червоної лінії може бути зменшена з урахуванням сформованої забудови. Це означає, що якщо, наприклад, будинки всіх ваших сусідів збудовані, наприклад, в 2 метрах від червоної лінії, то теоретично орган містобудування та архітектури при видачі вам будівельного паспорту може погодити меншу відстань, ніж зазначено мною раніше, 3 або 6 метрів. Окрім цього, я зараз хочу окремо звернути увагу, що з 2019 року для реконструкції та нового будівництва діють єдині правила щодо відстаней. Це до 2019 року були інші правила, які дозволяли не дотримуватися відстаней. Зараз ви маєте, незалежно від того, ви вирішили збудувати повністю там новий будинок, чи хочете добудувати до існуючої садиби гараж або літню кухню, ви маєте дотримуватися єдиних норм, встановлених ДБН, планування та забудова територій. Перед тим, як перейти до наступного блоку, я хочу звернути вашу увагу на два моменти важливих. Отже, відстані в межах однієї присадибної ділянки між господарськими будівлями та будинком не нормуються. Тобто на власній земельній ділянці, коли ви плануєте розміщення будівель та споруд, вам не потрібно, наприклад, вашою літньою кухнею відступати від будинку 6 там чи 8 метрів. Ви можете розмістити на тій відстані, яка буде вам зручна. Це перше. Другим важливим моментом є те, що господарські будівлі та гаражі на сусідніх земельних ділянках дозволяється блокувати. Можливо, це фактично єдиний випадок, коли ви можете розмістити господарські будівлі та споруди та гаражі по межі, але тільки у випадку блокування. Якщо вам відомі якісь інші випадки, коли можна розміщувати законно господарські будівлі та споруди по межі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Четвертий блок дуже важливий і, мабуть, самий складний. Це відстані до інженерних мереж. Мова йде як про підземні мережі, наприклад, газопроводи, так і про повітряні надземні лінії електропередач. Тут дуже важко зараз зорієнтувати вас, ви маєте відступити стільки, стільки чи стільки метрів. Наприклад, візьмемо лінії електропередач. Відстань від них, охоронна зона, визначається відповідно до напруги цієї лінії. Я можу сказати так, що зазвичай лінії, які проходять через населені пункти, навіть там через ті самі садові товариства, відступи, охоронні зони від крайніх проводів складають 2, 10 або 15 метрів. Це залежатиме від лінії та від її напруги. Що важливо, в охоронних зонах цих ліній будувати житлові та дачні будинки заборонено. Така сама ситуація з газопроводами. Наприклад, від підземних газопроводів потрібно відступати зазвичай від 2 до 10 метрів в кожен бік. І так само будувати житлові будинки буде заборонено. Я знаю окремі випадки, коли, наприклад, дозволяли господарські будівлі та споруди розміщувати в, наприклад, охоронній зоні газопроводів.
І це тільки після того, як ви, наприклад, зробите посилення, футляр і так далі. Це вже технічні аспекти. Тому загалом вам треба врахувати, що у випадку наявності ліній електропередач, у випадку, якщо проходять газові, каналізаційні та інші мережі, необхідно чітко розуміти, що це за мережі, які вони мають характеристики, і лише після цього можна буде визначити, яку відстань від них потрібно відступати. Більш детально я описав це в своїй статті, посилання на яку буде в описі до цього відео. І ще важливий момент про відстані. Якщо на вашій земельній ділянці планується влаштування свердловини або септика, то вам потрібно врахувати наступне. Розміщення септиків, в залежності від його продуктивності, кубатури, повинно бути не менше, ніж на відстані 5 або навіть 10 метрів від житлових будинків та літніх кухонь. І не тільки вашого будинку, а також і сусідських, врахуйте це. Так само відстань від септику або вигрібної ями до свердловини має складати не менше 20 метрів. І так само ви маєте враховувати відстані, наприклад, від септика сусідів до власної свердловини, так само від власної свердловини до власного септика. Врахуйте, бо це дуже важливо при плануванні забудови, при підготовці документів для будівельного паспорту. Окрім цього, ДБН також врегульовує відстань, на якій ви можете садити дерева та кущі. Отже, якщо мова йде про кущі, то ви можете їх садити не ближче 1 метру від межі. Якщо мова йде про дерева, то відстань має складати від 4 до 6 метрів в залежності від розміру крони дерева. В будь-якому випадку не менше, ніж половина діаметру крони, це має бути відстань до межі. Тепер ви знаєте основні положення щодо відстані, щодо охоронних зон. Я сподіваюся, це допоможе вам правильно спланувати забудову власної ділянки, уникнути будь-яких проблем при отриманні будівельного паспорту, а саме головне – запобігти будь-яким конфліктам із сусідами. Як ви бачите, норм цих досить багато, є дуже багато різноманітних критеріїв. Якщо у вас виникнуть будь-які питання, ви можете задати їх в коментарях до цього відео. Я вдячний вам за увагу. Коментуйте, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.